Якщо ви стали жертвою вірусного фішинга в Telegram, що розповсюджується за такими або такими посиланнями, це відео для вас. В ваш аккаунт Telegram зайшов бот, що періодично перевіряє активні сеанси. Коли він бачить когось окрім себе, він автоматично завершає цей сеанс. Ключове слово "періодично", а це значить, що з ним можна боротись. Дотримуйтесь наших інструкцій, і у вас все вийде. На комп'ютері відкрийте браузерну версію Telegram та оберіть "Авторизація за QR-кодом". Потім беріть ваш телефон, в ньому авторизуйтесь в Telegram та заходьте в налаштування. Далі пристрої, авторизація за QR-кодом та наведіть камеру на QR-код у вашому Telegram Web. Як показала практика, браузерну версію викидає не так швидко. Тепер потрібно захистити ваш аккаунт. Все, що нам потрібно, це встановити хмарний пароль та прив'язати аккаунт Telegram до електронної пошти. Це робиться в налаштуваннях в розділі "Конфіденційність". Що це нам дасть? Хмарний пароль Telegram запитує при спробі ввійти в аккаунт. Його можете знати тільки ви, і без нього ніхто не зможе отримати доступ до вашого аккаунта. А прив'язана пошта дозволить вам відновити доступ до вашого облікового запису, навіть якщо ви втратите сім-карту. Тому пробуємо заходити та встановлювати хмарний пароль та пошту. Прив'язуємо пошту, ставимо пароль та завершаємо сеанс цього бота. Якщо сеанс бота не хоче завершуватись, не біда. Коли ваш обліковий запис вже захищений, через деякий час вас перестане викидати із Telegram Web. Тому просто залишаємо відкриту вкладку Telegram Web та періодично пробуємо завершувати сеанс цього бота. Можливо, доведеться зачекати 24 години до того, як вам дозволять його вигнати. І коли вам вдасться це зробити, це ще не кінець. Після цього всього ви маєте пройтись по всім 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 чатам у вашому Telegram та повидаляти всі вірусні повідомлення, що бот встиг понаписувати людям від вашого імені. Коли ви це зробите, ваш аккаунт Telegram буде врятовано, а облікові записи ваших друзів вбережено від потенційної небезпеки. Перешли це відео тим, хто потерпає від ось такої біди. А якщо твоя проблема була вирішена, постав нам лайк.